Глава 1. Летьоха Чорнобог. 7 таїнств має пройти за життя людина. Чи встигне він покаятися? А ні, накриють гради, і його тіло перетвориться в пил. Що може бути гірше? Зрадити своїх друзів. Тоді не тіло, а душа перетвориться на порох. Лейтенант Чорнобог не може не йти на війну. Найкращий солдат – це, звичайно, живий солдат. Найкращий ворог – той, що став твоїм другом. Скільком він збереже життя, скількох окрилить своїм світлом і виведе з тьми. Він плакав, коли розстрілювали Небесну Сотню. Його нога ступала в нашій українській калюжі, а душа йшла по швейцарських вуличках. Заздрив тих, хто віддав життя за мій народ. Тільки такі й мають на нього право. Не просто існувати як тварина, а жити як людина. Кладовище – місце, куди ми всі прийдемо. Не це перспектива для кожного. Важкий чорний граніт, неначе людські гріхи. Вибач, Боже, за наші діяння, вибач за бездіяльність, бо, напевно, то більший гріх. Як же хочеться лежати тут, серед рідних, тих, хто сформував твій світогляд, з ким ти плакав та сміявся, з ким сідав до обіднього столу і ділився останнім, а не десь у соняшниковому полі. Чорнобог воювати йде не заради багатства, не заради пільг, квартир, машини. То все можна заробити, поїхавши на заробітки в чужбину, а заради того, щоб наш народ міг реалізувати свою волю, а не бути рабом обставин. Не за ту Україну, яка є, а яка буде через цю волю 40 з лишнім мільйонів людей. Любить їх Летьоха, особливо тих, хто ще не народився, і поважає тих, хто вже прожив життя, аби він став таким, як є. Людиною, а не тарганом з інстинктами, не гвинтиком в системі для задоволення чиїхось забаганок. Ще зовсім недавно він і сам був тим гвинтиком, бидлом на польських заробітках, і доля гнути спину на пана.
Кожен раз їдеш в дорогу і переживаєш, хочеться плакати, адже чудово розумієш, що попереду не спа-салон, не турецький курорт, а ненормована праця на виснаження. Кожен польський пан збудував собі будинок на українських сльозах. Все за завітами Маркса, своєю працею багатим не будеш. Жар добре загрібати чужими руками. Все це знайомо лейтенантові. І хоч своє лицарське звання він отримав указом президента України, але розвалили нашу економіку і немає йому місця для праці на батьківщині, а ті квартири стають все дорожчими й дорожчими. Хтось схопив Бога за бороду, верніше мав волохату лапу, яка за нього поручилася, й отримали першу роботу, потім був досвід та кар'єру. В його світі все чесно та справедливо. Не мало спеціалістів отримують і житло від роботодавця. Можна носити вишиванку та гордитися собою. В лейтенанта ж доля склалася по-іншому. Скрізь він чув відмови через брак досвіду або ж відверті натяки на корупційні пропозиції. Погоджувався на будь-яку роботу. Система тебе завжди запам'ятає. Якщо готов працювати задешево, то тільки й така робота буде йти тобі в руки. Будеш носити мішки, стояти на касі і розливати каву. Отримав диплом юриста, раз-два і ти бариста. Калібровка, правда, вже відбулася на етапі вступу в вищий навчальний заклад. Кожен з нас може написати цікаву історію. Летьоха згадував, як його мама захворіла, півроку не працювала, грошей не було, він ходив пішки в універ, 40 хвилин туди, 40 хвилин назад, поїсти і прийти увечері в комп'ютерний клас, аби хоч щось зрозуміти в тій грамоті. За рогом універу, до речі, зараз там погодинковий готель. От цікаво, кому треба погодинковий мотель. Альфа-мама, ким ти стала? За рогом універу стояли його одногрупники, курили та пліткували про те, що він жадібний та не їздить через те на маршрутках, а ходить пішки. О, от вони можуть собі дозволити їхати з комфортом. Стало кисло й боляче в серці. Хотілося вийти і розповісти про хвору маму, про її операцію, реабілітацію.
Вони засоромляться, почнуть йому давати гроші. Це ще більше приниження просити допомоги. Летьога відчув образу і заїв їх думкою, що попереду в нього буде гарне життя, адже він добре вчиться, має гарні оцінки, їздить на олімпіади. А отже попереду в нього хороше життя. Все можна витерпіти. Ми із села і ходили в туалет зимою мінус 20 на вулицю. З дитинства викидали гній з-під худоби, харчувалися картоплею з молоком, а м'ясо то тільки в неділю і на свято. На квартирі немає опалення, не біда, ковдри й дихаєш паром. Спартанці ми, в нас є ціль стати людьми. А хто вони люди? Це такі образи з реклами, що живуть в хорошому будинку з сім'єю. Він та вона, двоє діток, зелений газончик, басейн у дворі. От що є щастя! Літьоха не знає, але всі навколо кажуть, що воно так і є. І від того, що того щастя в нього немає, він готов нігтями копати асфальт, аби бути людиною і серед людей, і більше не відкидати гній з-під свиней. Він, як і кожен молодий чоловік, відчуває себе обраним на хороше життя та процвітання. І це процвітання в голові кожного селюка чи хлопця з району тісно пов'язане з процвітанням України. Отже, його місія – бути причетним до змін у власній країні. Деякі люди думають, що Бога немає. Хіба світ може бути настільки дурний, аби в ньому помирали діти від раку? То як Бог мав би зробити насправді? Який має бути той ідеальний світ, рай, в якому нам жити, вічність ніколи не йти звідти? Всі ці зображення про арфи взяті з уявлень мандрівників про палаци східних володарів. Душа обмежилася на споживанні. Твій будинок в раю обставлений меблями з Ікеї. І на твоєму айфоні є номери до всіх святих. Злії люди зробили з України пустку. Однозначно це олігархи і бандити. А от Європа нам допоможе, бо там усі добрі і все хороше живуть.
Так думав молодий студент і бачив себе в такій країні. Коли інші думали про кар'єру і гроші, то наш герой думав про Україну. Всі сміялися від його бажання вчитися і кинути виклик тим, кого він вважав винним у своєму тяжкому дитинстві. Згадував, як його мама жила місяцями без заробітної плати, смак картоплі й молока. Ось його дитинство. Про запахи взагалі краще мовчати. І він обов'язково зробить так, щоб інші того не переживали. Для цього Бог його і створив. Завжди Літьоха відчував свою спільність з такими ж хлопцями, як і сам. А зберуться разом, то вже буде пляшка та гульдебанить, як правило, на природі, чи в когось на квартирі, вип'ють, і розмови тут були однотипні, як правило, про роботу і який там хабар кому треба, аби влаштуватися. Тим і жили, і вірились в хороше майбутнє, як в можливість виграти в лотерею, в різкі зміни, хорошу зарплату і роботу. Ніби прийде лідер, який помітить тебе, і виростеш ти без хабарів та зв'язків. Мрії, ах, солодкі мрії, пройдуть і залишиться лише гидота. На дверях в кімнаті Літьохи висів постер з помаранчевої революції, на ньому Ющенко. Потім ті, хто вішав, з гордістю, вже через півроку бухі намалюють йому вуса і виколять очі. А як було весело, підрахуй. Всього то треба вибрати чесних і погнати нечесних. Літьоха мовчав і сам був спостерігачем за Яника. Правда, змарнував бюлетень. Не від переконання. З ним були ще спостерігачем на дільниці, яких привезли зі сходу. Літьоха отримав 300 гривень, а за їхніми словами їм заплатили 1400. Жадний Янукович. А ще Літьоху заздрив Ющенко, що от він дійсно зробить Україну процвітаючою. І що тоді йому залишиться в житті робити? Цей момент обраності, скількох він з нас згубив, як не роздув гординю і змусив шукати в житті таємний квест поза межами мрії про щасливу сім'ю, красиву жінку, діток, так чотирьох. Це нудно, а нудьга – це біль, повільна і затухаюча біль, ніби найповільнішу ще сепуку. Самогубство.
Життя любить над нами сміятися і підкидувати нам підтвердження наших власних страстей. Відбуваються в ньому ключові події, як правило, непомітно для інших. Проте вони стають підтвердженням нашого світогляду і говорять, що ми є особливими, не такими, як усі. Летьоха не знав, що всі люди унікальні і цим схожі один на одного. Кожен з нас переживає унікальне життя, і кожен з них є важливим для того, аби історія складалася. Що ж сталося подія в житті Летьохи на пари соціології? Він замість встати на опитанні професора підняв руку. О, це було його великою помилкою. Все через його власну гордість, впевненість в тому, що він особливий. Всі боялися професора, так як він працював на спецоргани у сфері соціального управління. Не раз хвалився своїм студентам про те, що закінчив спецфакультет в цій справі, працював на політичній партії, роблячи аналіз соціальних процесів. Професор не пробачив такої неповаги і пообіцяв розрахуватися на заліку. Купи собі збірник військових пісень і можеш помаленьку їх вчити. Група сприймала такі погрози цілком серйозно, наче ми живемо не в капіталістичній Україні, де всім на всіх наплювати, і зв'язки можуть тут вирішити багато чого, а можуть приректи на тебе на страждання. Все-таки з працівниками спецслужб не жартують, для них важливо мати вплив в суспільстві, діяти коштом м'якої сили. Літьоха відчув страх і з ним велике бажання пізнати, що буде далі. Що нас не вбиває, те робить нас сильнішими. 8 двійок за одну пару поставив йому професор. Літьосій виконував при цьому армійські пісні. Ніби немає нічого страшніше, ніж перебування в армії, і нічим воно не відрізняється від тюрми. Вся та ж фальшива романтика. Прощай, універ, прощай військова кафедра, привіт розвага з матрасами, кадетство і різна фігня, що зачаровує розум нижчих верств населення. Взагалі не розуміють вони, що їх просто використовують, нічого цікавого в житті немає. Просто живуть від п'янки до п'янки, так само як студенти, від сесії до сесії.
Купив Летьоха собі підручники соціології і почав зубрити. Читати, нібито не залік, а державний екзамен. Помітив то професор, посміхнувся. Ні, краще б ти пішов в оті карі очі напроти і зробив удар по печінці. Не врятують тебе книги. От і прийшов довгожданий залік, а професор Че всіх питається дотошно. У мене або 5, або 2, інших оцінок я не знаю. Так уже пройшло 5 годин, спочатку пішли ті, хто відвідував кожну пару, потім ті, хто мав декілька прогулів, і наостанок працюючі. Летьоха ж списав всі листки, даючи відповідь на своє питання, але його черга не настала. Професор вже опитав майже всіх. Цього я дарма відпустив, він не знає. Все заради того, аби швидше відправити тебе в армію. Пронизливим поглядом він глянув на Летьоху. Нарешті всім були проставлені заліки, і вони з професором залишилися в аудиторії наодинці. Ні, так не буде. Збирай книгу і відповіді, і підемо в мій кабінет. Неначе слідчим Летьоха прийшов слідом за викладачем. Кабінет був похмурим, посередині стояв стілець. Сідай, глянемо, на що ти здатний. Чи правду кажуть про тебе на кафедрі, що стараний ти, і до того ж розум в тебе гострий. О, якби не кафедра, не мої колеги, я б тобі шансу не давав. Хвалять тебе. Геніальністю дехто називає. Почався двогодинний допит. З 5 до 7 години вечора професор ганяв Летьоху по всій соціології. І навіщо вона та соціологія? Йому товарознавству здалася. Але прийшлося її вчити краще, ніж жакардові та лляні тканини. Взагалі Летьоха і на кафедрі ніколи не сачкував, малював ті карти, хоча часто в них не розумів. А всі навколо говорили про неможливість війни, бо людина вже надто дорогий ресурс, щоб витрачати його на полі битви. 14 років навчання, аби могла приступити до роботи. Для кого дорогий? Для держави чи для тих, хто нею володіє? Соціологія вивчає причини конфліктів і способи їх усунення. Релігія, культура, мовне питання – це все здавалося Летьосі дурницею. Адже головне в житті мати туалет і душ в хаті. В його дитинстві цього всього не було. Ріст економіки є запорукою миру.
Він тоді в далекому 2005 році не знав майбутнього, і всі навкруги говорили ніби одною мовою. Необхідно ставити цілі і добиватися їх. Під цілями малася на увазі кар'єра та бізнес. По суті, це закріпилося в наших головах. На кожному уроці, парі, лекції, фільми й книги нам розповідають про героїчні історії, про людей, які міняють світ. І хлопчиками ми уявляємо себе в ролі полководців та правителів держави. Сучасні мрії – це мати власний бізнес, бізнес-імперію. Дівчатка ж мріють про хороше весілля і починають його планувати вже в 5 років. Великі повелителі комп'ютерних орд і весілля за 5000 доларів. Часто в кредит. Ось результат наших мрій. Культ карго. Професору не цікаві чиїсь мрії, його цікавлять тільки знання. Допит доходить до кінця, виснажений Летьоха здається, я не знаю, я не пам'ятаю. А я ж казав, і не треба. Свою оцінку ти заслужив. На сьогодні вона 5. Я хочу, аби ти перевівся на маркетинг. У мене є друг в Німеччині. Обов'язково потягни мову. Йому потрібні професіонали. Ти і зараз можеш місяць з такою головою мати 1500 доларів. Не згуби свій шанс. Летьоха не повірив жодному слову професора. Він вже звик, що всі перебільшують та обманюють. Проте одна з одногрупниць, почувши його роздуми, сказала: «Ні, це реально. Він влаштував мою подругу на радіо маркетологом. У нього дійсно великі зв'язки». В домашньому колі, сапаючи бураки, Летьоха обговорював пропозицію зі своєю мамою. Мені пропонують перевестись на маркетинг і поїхати в Німеччину працювати. Хто? Професор. Знаєш, вилами по воді писано, він тобі ніхто. А от твої троюрідні сестри, чоловік за митницею. Мамо, досить, без доларів ти і родичам не потрібен. Він свої не позичить і не заложить. Там люди на черзі руками стоять, аби мати місце роботи. Треба спеціальний університет закінчувати, щоб туди поступити. 15 тисяч доларів дати хабар. Де такі гроші в людей є? Не знаю. Може, героїн возять контрабандою чи цигарки у великих розмірах. Ай, сам вирішуй, то твоя доля. Но я тобі помагати не буду, ти портиш собі життя. Летьоха в той момент відчув свободу від сім'ї, але якось подумалося. А як же Україна? Як же він народився для того, аби зробити свою країну найпередовішою у світі?
Для чого він зі своїм талантом має втікати за кордон? Ні, в нього не було ніякого плану, ніякої команди, а лише відчуття, що його держава – це є те, для чого він живе.